Слава Україні! Вас вітає магазин Батискаф, мене звуть Олександр. І сьогодні в нас на огляді новий товар від компанії Scubapro. Новий для магазину Батискаф. Компанія Scubapro. Цей товар, буду казати прямо, це масочка. Масочку цю виробляє вже достатню кількість років, років 5 приблизно, але до нас вона доїхала тільки зараз. Складні часи, маска доїхала тільки зараз, і дякувати Богу, що вона доїхала. Це маска від компанії Scubapro, яка називається Zoom. Виглядає вона отак от, в принципі, простенька масочка, але в неї є дуже кльова особливість. Вона може змінювати лінзи на діоптричні. Лінзи також приїхали до нас у магазин Батискаф. Тобто у нашому магазині Батискаф ви вже можете придбати собі масочку з діоптріями. Плюси маски Scubapro. В цій масці дуже легко міняються діоптрії. Раніше в нас були маски від компанії Crazy Sub і від компанії Bare, але там, щоб поміняти лінзи, це, блін, самому я взагалі не знаю, як це можна було зробити. Треба було викликати майстра, він там потів, щось, дуже було це складно. Робилося це один раз, тому що рамка, яка знімалася, така пластикова, тоненька, якщо її декілька разів зняти, вона трісне і буде 100% пропускати воду, то у цій масці, у масці Zoom від компанії Scubapro, діоптрії, лінзи міняються дуже просто. Це може зробити навіть дитина, але може дитина не зможе, а вже така підрощена дитина зможе. Я якось наступного разу продемонструю вам, як це робиться, а на сьогодні давайте огляд. Простенька масочка, яка складається із одного і іншого скла, тобто в цій масці два скла. Досить м'якенька силіконова обтюрація, маска повністю виповнена з силикону. Великий ніс мені в лоба не давить, нікуди не давить. Ну, я вам хочу сказати, що вона така досить багато, коротше, кому підійде. Вони, мабуть, спеціально так робили. Обтюрація досить широка, м'якенька. Багато кому підійде, тому що ця маска і повинна бути універсальною маскою. Звісно, вона має пластикову рамку, яка, собственно, знімається для того, щоб замінити лінзи, але знімається дуже просто. Ремінець силіконовий широкий від компанії Scubapro, швидко зніманий. На кнопочку нажали, вищелкнули. Якщо треба, новий вставили, є до них такі Кльові резинові ремінці. Ось така маска з діоптріями. І самі діоптрії вже є в магазині Батискаф. Так що кому треба масочку з діоптріями, є навіть плюсові діоптрії деякі. Так що кому треба масочку з діоптріями, всіх ласкаво запрошуємо до нашого магазину Батискаф. Або робіть своє замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. На цьому все. Слава Україні, слава героям. До побачення.